Шалом, це Славко. Сьогодні стало відомо за пересунення 90-ї танкової частин з того місця, де вони знаходилися після того, як отримали по репродуктивному органу. Вони знаходилися в Луганській області, в районі Сватова. І ви знаєте, що 239-й полк був кинутий на Авдіївку в якості основного резерву для розвитку ситуації. Ви бачите, що нічого він не досяг, і тому з оцієї Баранківки погнали решту. Кого саме вони погнали, не ясно. Там ще є восьмий, шостий, артилерія. Ну, розумієте, за стан цієї дивізії ми вже говорили не раз. І те, що противник вперто кидає рештки свої, оголює вже небезпечно з ударних сил північний фланг крайній. Пам'ятаєте, ми говорили, що в крайньому разі, суто теоретично, якщо не вигорить у українців за Дніпром, то лишиться одне місце, де ще можна спробувати зіграти. І ви бачите, що противник перекидає свої рештки своїх резервів мобільних, рештки своїх бронетанкових військ на Авдіївку. Ви бачите, наскільки їм важить ця нещасна Авдіївка, що навіть дрони нові з нічним наведенням, з нічним баченням вони використовують в районі Авдіївки. На наше щастя, вони недооцінюють ситуацію за Дніпром. Те, що відбувається, ну, що неприємно, вже і російські, і українські новинарі почали розганяти успіхи, почали говорити за якісь понтонні мости. Два, насправді ніяких понтонних мостів немає. Було використання кількох понтонів для завезення техніки. Ви знаєте, що певна техніка морської піхоти є. Отут от можемо зараз поговорити за перебіг боїв в Кринках, як воно відбувалося, як противник діяв, власне, використання зі сходу і з півночі більш важчих, все-таки втрати в техніки в танках у росіян були внаслідок активної діяльності українців. Тут комбінована атака піхоти з лісу. Ну, інакше, в принципі, у них не вийшло. В принципі, воно не вдалося. Вважається, що українці присутні в цьому лісі, вони його сяк так контролюють, принаймні вогнем і присутністю своєї живої сили. Ну, що можна сказати? Ситуація має, всі сподіваються на те, що ситуація буде розвиватися, і цікаво, як от увага росіян до центру приводить до послаблення їх на флангах. Погодьтеся, так просто прибрати, яка не яка танкова дивізія, поступово перетягти її з півночі сюди, перетягти її в Авдіївку, де вона зав'язне заради здобуття 50-60 квадратних кілометрів.
Це свідчення крайнього вичерпання росіян і наявності певних перспектив в кінці кампанії для українців. На жаль, те, що наш міністр оборони повідомив, ми поки що не бачимо з боку наших любих союзників, наших любих сахібів бажання підтримувати українську активність. Вони створюють коаліцію для захисту України з повітря, будуть нас постачати ППО, заганяють Україну в оборону. На жаль, ми не побачили засобів для розвитку українських успіхів. Як тільки нам намічаються якісь українські успіхи, як тільки ситуація стає більш сприятливою для України, як тільки темп переходить на бік України внаслідок вичерпання противника, відразу наші союзники починають кріпити нашу протиповітряну оборону. Що на це можна сказати? Все сподівання на те, що у України є якісь власні сили, є якісь рештки власних сил. І треба вже говорити за раціоналізацію використання тих людей, що є під зброєю. Правильно кажуть, у нас, власне, вже з березня були помітні оці от, коли люди побачили, що воєнкомати охороняють люди з пулеметами, вже було ясно, скільки у нас героїчних вояків тилу буде. Я хотів все це вкласти в один сюжет, але доведеться вкласти в два. В чому проблема? Перше, феодальне суспільство, не забувайте. У нас багато від армії 18 століття. Від того все оце от використання на військових посадах мертвих душ, розміщення на них вигідних тобі політиків, все це свідчить за військо феодального типу 18 століття, де командири розпоряджалися тими грошовими засобами, що є були. Тобі треба, ти і воюй. І це нормально. Коли сержант-медик мені скаржиться, що йому доводиться купувати собі за кордоном автівку для евакуації людей, ну так це ж феодалізм, розумієте, це як... Слухайте, в концтабе, вот у тебя, говорит, ты лагерарzt, у тебя бизнес на 600 паек. Как ты этим бизнесом на 600 паек распорядишься, це вже твої справи. На жаль, це стан нашої держави. Це ніяк не може бути терпімим, але я не бачу того карального органу, який може навести порядок. Ми не Німеччина. Німецька військова культура протестантська створювалася сторіччями. Це в Німеччині, знаєте, комісара уголовної поліції, це чин равний капітану чиновника гражданського, можна було поставити унтер-офіцером у вермахті. У нас, бачите, офіцерів нашої поліції не поженуть рядовими і сержантами. Вони створюють собі якісь власні тюрми, власні суди, власні війська, і там будуть успішно чи менш успішно переховуватися. Поки у нас не буде військо під одним командуванням, поки ми не вишибемо всіх оцих от тилових героїв тилу, всіх оцих, що тут щось контролюють на трасах, з чимось борються, когось ловлять, поки всю цю публіку ми не заженемо на фронт, на жаль, в лінійні частини, поки буде окремішність військ, поки у нас буде купа різних родів військ, нікому не підпорядкованих, купа збройних сил, то говорити за Ефективне використання українського ресурсу неможливо. І так робимо те, що робимо. Ситуація ще не програшна, бо уважно спостерігаємо за розвитком подій. А пізніше я поговорю за ті оперативні помилки, що зробило українське і російське командування. Порівняємо, хто помилявся більше. Бай.